Вересень приносить нам потужний молодий місяць, який стане відправною точкою для важливих змін і нових починань. Глибинне значення цієї події, щоб краще зрозуміти, як використовувати її енергію для особистого зростання та трансформації. Молодий місяць у вересні у знаку Діви, аналітичному та прагматичному земному знаку, який управляє повсякденним життям, здоров'ям та служінням. Це особливий час для тих, хто прагне внести лад у своє життя, зосередитись на саморозвитку та створенні стабільних основ для майбутнього. Самовдосконалення та дисципліна. Під впливом Діви цей молодик спонукає нас фокусувати на деяких деталях, покращувати свої навики та стежити за своїм здоров'ям. Час ідеально підходить для початку нових режимів, будь то дієта, спорт чи навчання. Діва також асоціюється із турботою про інших. Можливо, ви відчуваєте сильне бажання допомагати оточуючим, брати участь у благодійності чи просто підтримувати своїх близьких. Важливо звернути увагу на звільнення від старих звичок, які заважають вам рухатись вперед. Це стосується не лише фізичного простору, а й емоційного та ментального рівня. Енергія зірки допомагає бачити світло в кінці тунелю, надихаючи нові починання. Це чудовий час для мрій та візуалізації майбутнього, а також для того, щоб вірити у свої здібності досягти бажаного. Прислухайтесь до своїх внутрішніх відчуттів, вони допоможуть вам вибрати правильний шлях та подолати перешкоди. Це час лікування та оновлення як у фізичному і на емоційному рівні. Зірка закликає вас відпустити старі образи та страхи, щоб звільнити місце для нової енергії. Молодий місяць – це завжди час для нових починань, і вересень не виняток. Однак важливо пам'ятати, що будь-яке починання потребує обдуманого підходу та підготовки. Ось кілька практичних порад, які допоможуть вам максимально використати цю потужну енергію.
Плануйте та ставте цілі. Скористайтеся прагматизмом Діви, щоб ретельно продумати свої плани на майбутнє. Запишіть свої цілі, розбийте їх на кроки та почніть діяти. Очистіть простір. Як фізичний, так і ментальний простір потребують чищення. Позбудьтеся непотрібних речей, завершіть нескінченні справи і відпустіть образи. Внутрішнє зосередження допоможе вам налаштуватися на вібрації цього молодика. Медитуйте, візуалізуйте свої цілі та використовуйте афірмації, щоб зміцнити свої наміри. Молодий місяць у Діві ідеально підходить для того, щоб почати нові здорові звички. Поставте собі за мету покращити свій фізичний та ментальний стан. Молодий місяць у вересні відкриє перед вами унікальні можливості для особистого зростання та перетворень. Це час надії, натхнення та глибоких змін. Використовуйте цей молодий місяць як відправну точку для позитивних змін, і ви побачите, як ваші мрії починають втілюватись в реальність.